50 основних фраз для першої допомоги та серцево-легеневої реанімації. Частина 1. Безпека та перевірка. Перша допомога.
EHBO.
Це безпечно?
Is het veilig?
Перевірити на небезпеку.
Controleer op gevaar.
Привіт, ти мене чуєш?
Hallo, kun je mij horen?
Прокинься.
Wakker worden.
Без свідомості?
Bewusteloos.
Викличте швидку допомогу.
Bel een ambulance.
Отримайте АЗД.
Haal de AED.
Перевірте дихання.
Controleer de ademhaling.
Не дихає.
Niet ademen.
Завдання. Перевірка. Ваша черга. Викличте швидку допомогу.
Bel een ambulance.
Ваша черга. Привіт, ти мене чуєш?
Hallo, kun je mij horen?
Частина 2. СЛР. Реанімація. Почніть серцево-легеневу реанімацію.
Begin met reanimatie.
Руки на грудях.
Handen op de borst.
Тисніть сильно.
Duw hard.
Тисніть швидко.
Duw snel.
30 компресій.
30 compressies.
2 вдихи.
2 ademhalingen.
Не зупиняйся.
Stop niet.
Увімкніть АЗД.
Zet de AED aan.
Шок порадив.
Schok geadviseerd.
Стійте подалі.
Blijf duidelijk.
Завдання СЛР. Ваша черга. Тисніть сильно.
Duw hard.
Ваша черга. Не зупиняйся.
Stop niet.
Частина 3. Кровотеча та рани. Кров.
Bloed.
Кровотеча.
Bloeden.
Застосуйте тиск.
Oefen druk uit.
Натисніть на рану.
Druk op de wond.
Бінт.
Verband.
Спалити.
Brandwond.
Прохолодна вода.
Koel water.
Зламана кістка.
Gebroken bot.
Не рухати ногою.
Beweeg het been niet.
Рукавички.
Handschoenen.
Частина 4. Задуха та шок. Задуха.
Verstikking.
Ти можеш кашляти?
Kun je hoesten?
Вдарити по спині.
Raak de achterkant.
Шок.
Schok.
Бліда шкіра.
Bleke huid.
Холодний.
Koud.
Використовуйте ковдру.
Gebruik een deken.
Підніміть ноги.
Til de benen op.
Завдання. Дії. Ваша черга. Застосуйте тиск.
Oefen druk uit.
Ваша черга. Ти можеш кашляти?
Kun je hoesten?
Частина 5. Позиція відновлення. Положення для відновлення.
Herstelpositie.
Поверніться на бік.
Draai aan de zijkant.
Відкиньте голову назад.
Kantel het hoofd naar achteren.
Чекайте допомоги.
Wacht op hulp.
Тримайте їх у теплі.
Houd ze warm.
Зберігайте спокій.
Blijf kalm.
Поговоріть з ними.
Praat met ze.
Не давайте води.
Geef geen water.
Не рухайте шиєю.
Beweeg de nek niet.
Мийте руки.
Was je handen.
Молодець!
Goed gedaan.
Ви врятували життя.
Je hebt een leven gered.
Закінчення курсу першої допомоги.